Охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації пані Любов Крикливець. Просимо.
Доброго дня всім присутнім. По-перше, хочу дуже подякувати Віталію Вікторовичу за запрошення. Дуже приємно, тому що сьогоднішнє питання реабілітації, воно актуальне, і те, що ви підняли рівень реабілітації за межі медицини. Тому що це зібрання, яке ви зібрали, це та проблема, про яку ми вже починаємо активно говорити, що питання реабілітації – це не тільки питання медичної галузі, це питання суспільства, це питання громади. Це допомога, яка повинна створюватись на рівні громади і надаватись не тільки медичними працівниками, це і працівниками соціального захисту, і психологами, які не мають медичної освіти. Тобто це наша загальна проблема, яку ми разом повинні вирішити, повинні організувати, надати цю послугу. І не тільки військовослужбовцям, а треба однозначно не забувати про родини, про діток і взагалі про все населення, і про самого себе. Тому що для того, щоб надати допомогу комусь, треба не забувати про себе і не забувати про те, що треба надавати допомогу собі. Я дуже дякую за запрошення, і я думаю, що такі зібрання, вони нам допоможуть побачити ті проблеми і поставити ті акценти, на які треба більше звернути увагу і над якими необхідно більш прицільно працювати. Дякую.